Вітаю, привіт! Мене звати Анжела Коханчик і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про еміграцію. А саме сьогодні в нас буде тема – це адаптація українських дітей в англійських школах. І я хочу вам представити Владиславу. Привіт, Влада!
Привіт.
Влада за сумісництвом моя старша дочка, і сьогодні ми поговоримо про школу. Спочатку ми собі нальємо чаю, а почнемо ми з бліц. Готова, Влада?
Так.
Добре, починаємо. Чіпси чи солодощі?
<laughs> No, чіпси.
Ага, знала. Що тобі приносить найбільше радості?
Ам, проводити час зі сім'єю.
М. А твій улюблений фільм?
М, це дуже важко. Мабуть, Майя.
Майя. Угу. Остання книжка, яку ти прочитала, або, може, ти читаєш зараз?
Ам, The House with Chicken Legs.
Угу. Коли ти її прочитала?
Я її закінчила два дні тому назад.
Супер. А твої три улюблених фрукти?
У. Ам, м, так.
Влада не знала запитань напередодні, тому <laughs> це все для неї нове.
М, може, гарбуз і полуниця, і...
Кавун ти маєш на увазі?
Ні, саме гарбуз.
Гарбуз?
Так.
М-м. Цікаво. Угу.
І полуниця, і чорниця.
А манго?
Оу, і манго.
<laughs> Добре.
Це дуже важко.
У вільний час книга чи фільм?
Книга.
Добре. Перша думка сьогодні, коли ти тільки прокинулася?
Оу, <laughs> я вже так не пам'ятаю. Ам, я хотіла спати, а моя сестра мене будила.
<laughs> Добре. Яку страву ти могла б їсти кожного дня?
О, noodles.
Noodles. Угу. А, і останнє запитання. Твоя мрія, яку поки не вдалося здійснити. Чого ти хочеш?
Ам, це дуже важко. Може відкрити як не справжній бізнес, а маленький, і щоб він був як офіціальний, і щоб я робила, може, щось сама, якісь крафти і продавала.
О, клас. Супер. Ну, добре. Ну і тепер ми трошечки поговоримо, наша бесіда. А ти вже навчаєшся вже третій рік в англійській школі.
Так.
Так. В якому ти зараз класі?
Ам, саме в Англії.
В Англії, так, тут.
В Англії я зараз в сьомому, але в Україні це шостий.
Угу, добре. А чи маєш ти на даний момент друзів в школі? І наскільки легко тобі вдається заводити нових?
А, я думаю, дуже легко, хоч спочатку це було, я нікого не розуміла, але коли ти вже знаєш мову, то тобі дуже легко і там дуже хороші діти.
Угу, добре. Скільки ти зараз друзів маєш приблизно у них?
А, так, багатенько, може, більше чи п'ятнадцять, ну, просто
Ого. Угу. Це саме в твоєму класі чи по школі?
<laughs> взагалі по школі.
Mm, супер, добре. А, о, розкажи нам, дуже цікаво, які предмети от саме вивчають в англійській школі, саме ти зараз вивчаєш в сьомому класі. Які це у вас предмети, про що вони?
Um, вони дуже схожі на українські предмети, я думаю, це однакове, але um, у нас є по деяким, у нас є три найголовніших, і це наука, um, саме англійська мова і математика.
Угу.
А усі інші це як, як так.
Додаткові? А ти вчиш якісь мови зараз?
Так. Um, ми зараз вчимо французьку, але наступного року у нас буде іспанська.
Угу. Ти можеш взяти трохи чаю, якщо хочеш.
О, дякую.
<laughs> Welcome. Добре. А, Влада вже вона, чесно кажучи, вже змінює третю школу в Англії, ти змінюєш, так?
Так.
Так, третя школа це вже. А, і ну, якби коли ти приїхала сюди, ти взагалі не знала англійської, так, правда?
Так.
А розкажи, ось саме таке головне питання, наскільки важко тобі було і як швидко ти могла адаптуватися? Згадай свою першу школу тут. Як ти почувалася?
А, це було жахливо. Я нічого не розуміла, але ем, мені дуже повезло, тому що мені попалася дуже добра школа. Вони усі були дуже такі friendly, і ем, мені було, ну, вони дуже допомагали, і мені навіть видали такий як iPad, і там вони, вони мені переводили.
Угу.
Ну, було складненько, але вони, правда, дуже допомогли. І коли я потім вже пішла в мою другу школу, то я так вже відчувалася, ну, звичайно, як звичайна дитина, ну, як.
Угу. А скажи, наскільки тобі швидко вдалося ось звикнути до школи, до нових умов, а, такої адаптації?
А, ну, я думаю, що достатньо швидко, тому що, як я казала, там були дуже добрі люди.
Угу.
Вони мені всі так дуже допомагали, було круто.
А як тебе сприйняли от однокласники в школі?
Um, ну, спочатку я була як, знаєте, коли ви приходите, ви популярний, <laughs> коли ви новенький, а потім ви вже звичайний, але там не було нікого, ну, що були якісь погані, вони всі були дуже добрі і, ну, ніхто не ображав.
Ага. Угу. Угу. Супер. А що ти от можеш сказати, наприклад, Якщо якісь діти приїжджають в англійську школу, які не знають англійської, чи є для них якась підтримка?
А, точно, тут усі дуже тебе підтримують, і це робить це набагато легше. Так.
Угу, добре. А зараз, наприклад, щодо англійської, наскільки ти зараз оцінюєш рівень своєї англійської взагалі, як ти думаєш? Який?
А, ну, мені зараз дуже легко розмовляти. Ну, деякі люди, вони як переводять у своїй голові, у них як автоматично, а я просто я не переводжу, а як розмовляю, це як так, а я навпаки.
Це я, це як я переводжу.
Ну, мені вже дуже легко, але це практика.
Угу. Клас. Супер. А, слухай, давай поговоримо про форму. Розкажи, чи є у вас в школі форма? Тому що в Україні у вас не було форми, так?
Так.
Чи є у вас тут зараз форма? Яка вона? Розкажи, що це за форма?
Um, у всіх моїх трьох школ була форма, але зараз um, у нас дуже така насичена і гарна, і вона прям така якась більше як вінтаж, ну, як такий style.
Вінтаж, ага.
Так. Um,
Такий трошечки old, ти маєш на увазі?
так.
Угу. Що це за форма? Як вона виглядає?
Um, саме у нас є спеціальні спідниці, але можна носити просто чорні штани. Вони такі в кліточку, біло-чорні, дуже прикольні.
Угу.
Um, так, дуже довгі.
Довгі спідниці, так? Угу.
Um, не, ну, воно так нижче колена. І у нас є такі дуже прикольні піджаки, і отут як ім'я школи, логотип.
Угу. Емблема школи. Угу.
Так. І звичайна um, сорочка біла.
І спортивна форма, так, спеціальна?
Так.
Угу.
У моїх інших школ не було, але у цієї є спеціальна.
Угу.
Теж з логотипом.
Добре. А як ти вважаєш, школь... шкільна форма, вона взагалі потрібна чи не потрібна? Як ти думаєш в школі?
М, Ну, якщо б я обирала, потрібно чи ні, я би, мабуть, сказала, що так, тому що мені дуже іноді, я так дуже довго обираю для себе якийсь, ну, коли я йду <laughs> кудись, це дуже довго, а так це дуже, ну, ти просто взяв і все, це дуже легко.
Угу. Ага.
І у деяких дітей може не бути, ну,
Достатньо фінансів може, так, щоб міняти, змінювати, а так у них є форма, так?
так, так. Але форма теж вона не дешева, її теж потрібно змінювати.
<laughs> Ну так, купувати. Угу. Ну, добре. А, пригощайся ще чаєм.
Так, я просто він гарячий.
<laughs> Гарячий, добре. А давай ще, що цікаво, я думаю, це про харчування в школі.
От, е, що це за система харчування, скільки коштує? Розкажи, як, що у вас в школі, як по харчуванню?
А, ну, у нас ти можеш обирати, ти можеш а, чи їсти в школі, чи ти можеш приносити з собою їжу. Це ти вже сам обираєш. Якщо ти їси у школі, то ем, воно коштує три фунти.
<laughs> Приблизно так, три фунти за обід.
Так.
Угу. Що входить в цей обід?
Ем, ну, у них є як головне і може якийсь десерт, і ем, вони продають воду чи сік до нього, і це три фунти.
Угу. Угу.
І вони завжди пишуть на постерах, що, ну, може навіть ем, там, де ми даємо, там, де ми їмо, там усі постери "їжте правильно", але іноді вони нам дають картоплю фрі, бургери і самі пишуть, що це правильно.
Угу. Що це healthy, да? Корисна їжа.
Так.
Угу. А що, наприклад, ти їла останній, останній раз в школі?
Um, це було в п'ятницю, і у нас е, кожну п'ятницю у нас ем, завжди картошка фрі і бургер, чи піца.
Можеш згадати? Угу. <laughs>
А усі інші дні це е, ну, інше меню.
Більш корисно, так? Більш корисно.
Так.
Добре, зрозуміло. Так, добре. А який твій улюблений предмет в школі?
Оу. Ем, я, я дуже люблю все, але, мабуть, у нас є такий предмет, він називається Expressive Arts.
Угу.
Це як коли ти просто себе як показуєш. У нас один місяць іде драма, і ми так ем, ну, практикуємо наші dramatic skills.
Угу.
І наступний місяць у нас на цьому ж уроку ем, танці. Це дуже весело, і у нас дуже добра вчителька.
Угу. <laughs> Ага. А якісь предмети, які більше пов'язані там з навчанням, де треба подумати?
<laughs> Тоді, мабуть, ем, я дуже люблю англійський, тому що ем, ми там, у нас є уроки, в яких ми саме пишемо, а є уроки там, де ми читаємо книжки, про них їх аналізуємо і ставимо запитання, і це просто, я це обожнюю.
<laughs> Угу. Угу.
Це дуже цікаво, і нам підбирають такі під наш рівень книжки, і вони дуже цікаві.
Угу. Супер. Слухай, що, що ми ще не поговорили? А, давай поговоримо про позакласні гуртки. Чи є в тебе якісь гуртки в школі, там, після уроків? Чи, як вони?
Це дуже популярно в Англії. Майже у кожної школи є, і в моїй школі їх дуже багато. Ти можеш обирати, які хочеш, усю неділю. Я ходжу ем, зараз на спорт, І, ем, і на Drama Club, він кожен понеділок, і ми там робимо нашу виставу.
Угу.
Там дуже багато дітей, і ми
Угу. Буде показувати цю виставу, так?
так, скоро.
Угу. Добре. А що, що ще ці-, може цікавого, я щось забула запитати про школу, може ти хочеш розповісти?
Взагалі.
Да, взагалі, в загальному так.
Хм. Окей.
Що було б цікаво глядачам, зокрема тим дітям, які, можливо, думають про переїзд і збираються, і хочуть дізнатися для себе більше.
Ем, тут, як я й казала, тут дуже добрі вчителя, і вони тобі, навіть якщо ти нічого взагалі не знаєш, вони тобі ніколи не скажуть все, а вони тобі будуть прям допомагати, як можуть, і це дуже приємно. І тут також дуже добрі діти, вони прям стараються нікого не ображати. Звичайно, є декілька, які, ну,
Угу. Це про булінг ти маєш на увазі, так?
так.
Угу.
Ну, це і в школах це про булінг, усі завжди про це як борються з цим. І ми робимо такі, ем, як зібрання школи, і ми там обговорюємо це.
Угу.
Так.
Добре. А, так. Ну, тоді ми будемо вже потрохи закінчувати. Якщо у вас є якісь запитання, то ви можете, якщо вам щось цікаво, написати в коментарях під цим відео. І на останнє хочу запитати в тебе, Влада, що ти порадиш українським дітям, які переїжджають або думають про переїзд, і які дуже нервують, переживають з приводу школи, зокрема.
Я дуже теж переживала, але чесно, не треба. Тут вчителя найкращі, вони вам допоможуть і нічого, все буде добре. Ем, вони дуже супортливі і вас підтримують.
Добре. Дякую тобі за цю розмову і успіхів у навчанні.
Дякую.
Дякую вам, що слухали нас. До наступних зустрічей. Пока.
Пока!
Пока-пока.